Доброго ранку, друзі! Та гарного всім дня! Сонечка вам в душі, незважаючи на погоду. Та плідного вам дня, на який і я сьогодні розраховую. Розраховую теж на плідний день. Закладаю зранку собі такий, можна сказати, настрій. <clears throat> Тому що більше не знаєш, чим той настрій закласти, як з тим настроєм прокинутися рано. Це не в моїй ситуації. Але гарний сніданок, думка про те, що приїде донька, онучата, дасть Бог, щоб Юля з Варюшкою приїхали. От оце мотивує і це робить настрій. Так що, друзі, всім смачного сніданку. У мене сьогодні гарячі бутерброди. Люблю їх. Смачна запашна кава. Вам всім смачного. Такий гарний кущик лаванди. Але оцей мій вовчара, оцей такий противний. Що ви думаєте? Всередині зробив туалет. Взяла інструмент. Прибирати буду. Я ж думаю, воно пропаде від цього діла всього такого. Знайшов мені унітаз зразу з ароматизатором. Все по-людськи. Щось я так тепленько, друзі, вділася. Світерок, ще один грубенький. То ж я ж дивлюся в інтернеті погоду, там показує -1, а тут не дивилась, но мінуса точно нема. Мабуть, десь +2. Пішла в хату, трішки розділася. І що ви думаєте, зараз буду я робити? Зараз буду майструвати. Знову буду ремонтувати ту хвірточку. Ну, це ж не діло. У нас хоч і дітей мало, у нас хоч і непонятно, хто коли що святкує, але дітям свято є завжди. Можливо, діти захотять прийти колядувати в четвер. А в мене що буде, собака бігати? Скажу, спеціально спустила, бо ж діти будуть батькам розказувати. Таке може бути, що спеціально спустила, бо жаліє там пару тих гривень. Я не жалію. Якщо маю, я не жалію. Чи цукерка. Так що шукаю, шукаю. Зараз як мені знов зремонтувати. Побачимо. Таку знайшла стару штахетину. Гляньте, таку довгеньку забила тут у двох містах і тут. Думаю, це вже буде міцно триматися. Ну що, зробила. Що вам скажу? На сміх курам. Але Але побачу. Ну, тут така хороша, це хороша і це хороша, міцно тримається. Оця вона була, я її просто не хотіла відбивати. Думаю, нехай буде десь щось трошки для підтримки. І таких паличок, ну, я думаю, це ніби тако тримаються. Але ці палички це несерйозно. Ну, побачимо зараз. Він там займається, дала йому ратицю. Займається з ратицею. А тепер, друзі, поранка. Пшеничка, пшеничка. І що хочу показати, ще ось робота. Треба визбирати качаники. Бачите, як обшустали все. Та й знов насиплю кукурудзи в качанах. А тут на пшеницю напали. Чого ти там вилетіла туди? Ти чого туди вилетіла? Гайда злітай, ти бачиш, що всі снідають. Оце так, одна полетіла, нема, а ця літає. Щоб не ходити по 10 разів, воду вилила, та й качани визбираю. На цих качаниках подобається, знаєте, що робити влітку? Жарити шашлик. Дуже гарно жар тримають, дуже скоро нагорає. Тому що на дровцятах довше. А на оцій такій красі дуже гарно і дуже скоро. Діти в місті, звісно, це в пакетах вугля купляють. А ми в селі точно вугля не купляємо. Качаники і красота. Белуся, і тобі їсти принесла. Оце що лишається в кроликів після хризантем. Такі патички залишаються. Що я їм сьогодні? Морквочку, яку їдять в першу чергу, хризантеми і гілочки сосни. Ще принесу водички. То так, друзі, ховаю вже все від морозу. Вже цибулю раз ховала, але ж у мене її багато. Синю залишила була в гаражі їсти. Скільки я її з'їла? Пів ящичка, він там залишився. Потім в мене є сажанка. Тут трошки обчимхала, а цю навіть не чимхала, отак склала в ящичок, несу в погріб. Тут теж висів віночок такий цибульки. Я могла б за нею забути, бо він висів не на очах. Забрала теж в погріб. Тут часничок, теж такий віночок висів. Трішки плела, коли мала час. Остальний обрізала, ящик нарізано, я вам скажу, і в мішку ще навіть не обрізаний. Оце так, все заношу, все заношу в погріб.
Тому що з завтрашнього дня, середи, ні, це з сьогоднішнього вже, чи завтрашнього, середи. І з середи показує, з обіду починається мороз до 10 градусів. І що цікаво, починається не вечором, а починається ще в обідню пору дня. Так що все заношу, все ховаю, тому що жалко буде праці, якщо я за нього позабувала б. Хоча за часничок могла б і забути. Це треба ще подивитися, я ще де понавішувала. Отакі то справи. Все, друзі, спустила в погріб, геть гарбузик один взяла. Фу, захекалася, але я ще ж прийшла з цукерками. Гляньте, все поз'їдали. І я вчора в погріб входила, і там на сходах було не з'їдено. Я ще поклала сходів дві сюди. Нема, все з'їдено. Щас покладу ще. Вже такий радочок виклала. Сім штучок. Сім штучок. А тут, дивіться, перетелублена бараболя там далі сипеться. Ой, оце такі в мене жителі є. Їх, мабуть, тут ще й багато, та що це шутки? З'їло шість і все, і ще живуть. Це ж рахуються сильні оці такі, отрута сильна. Ну, побачимо. І ще, друзі, це хочу. Розв'язала мішечок. Знаєте, я боюся руку пхати. Бурячка хочу взяти, відварити, і нехай буде в холодильнику. А дійсно, що боюся руку. О, там ще й морквина попала. Боюся руку пхати всередину. Гарно храниться бурячок, ну трішки росте. Ну, я йому абсолютно нічого не робила. Насіннєва бараболя, гляньте, коли вже будемо садити? Це що, шутки, так поросла? Попрацювала, в грубках розпалила, палю вдвох. Розсольничку смачного наварила. Щось я його захотіла розсольнику. На бульйоні, звісно, я не пощу. Та й хочу вам сказати всім гарного вечора побажати. Та тихої ночі. Будьте, друзі мої, здорові та Богом хранимі. Затишку у ваших родинах. Щиро вам дякую за лайки, за підписки, за коментарі, за перегляди. Щиро, щиро дякую. Пока-пока. Буду працювати ще далі, ще день не закінчився.